Не встиг його. Ну, а він, він, тобто, за яку правду? Він як юридична особа чи хто він приїжджав?
Ну ви хто? Ви юридична особа.
Я журналіст. Я журналіст.
А він громадянин. А оці люди, що там стоять, вони хто?
Ну, громадяни, які хочуть.
Ну і він так само громадянин.
Так.
Вони стоять і розказують, що там був майданчик. А він приїхав і каже, що там, він був, там був майданчик, але от вам людина.
А ви, то ви його попросили, чи як?
І от, будь ласка, дивіться, оцей майданчик, що тут є, це зробив я за свої кошти.
Ага.
Я його від... Зніміть, будь ласка. Чого ж ви не знімаєте?
То я знімаю. Ти що?
Я, я, я його... Значить, яка історія цього дитячого майданчика? Теж вам розкажу. Оскільки активісти, сусіди, громадяни вважають, що я вчинив незаконні дії, вони переконані в цьому глибоко, і вони вважають, що я забрав, значить, дитячий майданчик, забрав майбутнє їхніх дітей, як говорить там одна людина дуже активна. Для цього, щоб залагодити даний конфлікт, я звернувся в міську раду з проханням виділити е, земельну ділянок, ділянку офіційно, юридично виділити під дитячий майданчик. Виконком міської ради надав мені дозвіл, тут чотири з половиною сотих, для того, щоб я облаштував дитячий майданчик, щоб заладнати даний конфлікт, оскільки дітям нема де гратися. Це все було зроблено за мої кошти, особисто мною, громадянином України, не юридичною особою, не будівельною організацією, не комерційною установою, а звичайним громадянином, не підприємцем, а звичайним громадянином України. Я зробив за свої кошти для того, щоб заладнати конфлікт, який виникає з сторони активістів, сусідів і тому таке подібне.
Ну і ви ж заладнали, чого сьогодні приїжджав Ігор Музика? Ну, ви, ви його покликали?
Я це все зробив.
Ви його?
Відповідно, що я сьогодні бачу? Я приходжу і на моїй земельній ділянці стоїть хрест. І стоять біля того хреста багато людей, які мені розказують, що я далі їх всіх обкрадаю, і я далі щось комусь роблю зле.
То ви його покликали для чого? Тобто ви його.
Я нікого не кликав.
А, ви його не кликали, так?
Ні, він проїжджав, і я не знаю, чому він там зупинився.
А. Ага.
От і це. А я там нікого не кликав.
Ага. Я думав, що він себе. А представте, щоб, щоб, ну, щоб знати, я ж просто.
Мене звати Павло Ільчук.
А ви власник тої ділянки?
Я являюся співвласником тої ділянки, оскільки нас там є п'ятеро власників.
А, співвласник.
Це не одна земельна ділянка, а є п'ять земельних ділянок.
Угу.